Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Сьогодні з Євангелія ми почуємо, як Господь простив гріхи розслабленому чоловіку. Радіти б, але лукавий розум вчених книжників каже, се є зневажає. Тож на підтвердження тієї втішної для нас істини, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, простий народ прославив Бога. Будемо і ми прославляти Бога за ті великі діяння, які щедро проявляються до нас.
У цей день ми маємо нагоду привітати з Днем Ангела жінок, які носять святе ім'я Марія, оскільки в цей день церква вшановує святу рівноапостольну Марію Магдалину, одну з жінок-мироносиць. На сьогодні також припадає пам'ять повернення чотириста третього — чотириста четвертого року мощей священномученика Фоки, єпископа Синопського, представлення у тисяча шістсот дев'яносто третьому році преподобного Корнилія Переяславського. Свята ж Марія Магдалина народилася у містечку Магдала в Галілеї. З юності дівчина потерпала від тяжкої недуги, біснування. Коли Спаситель вигнав з неї сім бісів, вона залишила все і пішла за ним разом з іншими жінками, виявляючи зворушливу турботу про Господа. Представниця слабкої статі не покинула Господа і після взяття його юдеями, саме в той момент, коли почала хитатися віра у нього навіть у найближчих учнів. Саме Марія Магдалина стояла біля Голгофського хреста разом із Пресвятою Богородицею та апостолом Іоанном, а потім супроводжувала пречисте тіло Господа Ісуса Христа при перенесенні його до гробової печери і була присутньою при його похованні. Відданість Христу проявилася і в тому, що по закінченні суботи рано вранці Марія без остраху за власне життя, взявши дорогоцінне миро, пішла до гробниці разом із кількома жінками. Тому не випадково однією з перших удостоїлася побачити воскреслого Господа Ісуса Христа, який послав її до своїх учнів. І саме вона першою радісно сповістила апостолам звістку про те, що Христос воскрес. З часом свята рівноапостольна Марія Магдалина несла євангельське слово в Єрусалим, Рим, а насамкінець у Єфес, де допомагала апостолові Іоанну Богослову. Там вона у Бозі і спочила.
Світлий день ангела нині зустрічають Марія, Олексій та Фока. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені брати і сестри, ніколи не треба просити у Господа нічого земного, повчає нас преподобний Серафим Вирицький. Адже йому краще нас відоме те, що нам корисно. Моліться завжди так: віддаю, Господи, себе, дітей своїх і всіх рідних і ближніх у Твою святу волю.